Це роблять батьки, це роблять вчителі, це робить вулиця і це роблять спеціалісти. Соціалізація як така, її не можна виносити в якийсь окремий функціонал. Завжди соціалізація була фундаментом нашого суспільства. Тільки в ігрі, тільки в творчості, тільки в взаємодії з іншими дитина розуміє, як себе вести в суспільстві. Дуже багато людей змінили своє місце перебування. Ситуація не закінчилась. Піднімається тривога, страхи. І перше, що виникає, це розгубленість. Перше, що треба робити, це знижувати тривожність. Коли знижується тривожність, дитина розкривається. З нею можна робити вправи на творчість, на потенціал, на розвиток комунікації, на вміння не конфлікт спілкуватися з іншими. Тільки тоді соціалізація як факт має місце. Соціалізація взагалі така штука, перше, що дає, це гарну комунікабельність. Всі наші блага знаходяться в руках інших людей. Спілкування – це основа основ. Мотивація того, що дитина може розкриватися, дитина може займатися творчістю, інтелектуально зростати. Це прекрасна мотивація. Дистанційне навчання і переїзд, вони ж взагалі використовують на свою користь чому? Я не буду робити нічого. Починаю до цього всього ставитись так зверхньо, з якоюсь долею гри. На наших заняттях настроїмо дітей на те, що це серйозно, це арт заняття. Для того, щоб дитина настроювалась правильно на те, що ми робимо. Це не просто якісь розваги, і ти з цього повинен щось собі взяти. Дистанційне навчання і переїзди, вони будуть мати серйозний наслідок із-за того, що діти втрачають інших людей, свої звичні обставини, і вони не бачать, коли це повернеться. Ми робимо там, де ми є. І робимо те, що ми можемо. Перш за все, дуже багато залежить від батьків і від того суспільства, де діти знаходяться. Це просто треба робити. Дитину просто треба соціалізувати. Гра, спілкування з однолітками, спілкування з старшими – це завжди буде точкою росту, тому що в грі вона вчиться, в грі вона розкривається, в грі вона розуміє цінності цього суспільства. От про що це. Для них один формат соціалізації – це гра.